Немає безпечних місць. І в двадцять п'ятому році, напевно, теж воно буде. І у двадцять четвертому Львівщина була атакована зі сторони Російської Федерації. Якщо провести підсумки, скільки разів була атакована наша область за рік, і, на жаль, мусимо теж говорити, не обійшлося без жертв. Скільки Росія забрала в цивільному, цивільних у нашу, нашому, в нашій області?
Львівщина була атакована двадцять, за двадцять четвертий рік двадцять чотири рази. Це не кількість ракет і шахедів, які прилетіли, а це кількість саме атак.
Угу.
Так, якщо ми говоримо про найважче, вісім людей загинуло, сімдесят три, сімдесят три було травмовано. Атаковані переважно були об'єкти енергетики, об'єкти газової сфери, але також, на жаль, всі ми знаємо руйнування в місті Львові і загибель людей, також пошкоджені садочки, школи, лікарні.